Я знайшов пару. Він принц. Нам це потрібно. Ти потрібна народові.
Зараз послухай мене. Цим людям я не довіряю. У них королівська кров, проте це не робить їх хорошими людьми.
Дай руку, дитя.
Заплющ очі. Я тримаю.
Le ciel bleu sur nous peut s'effondrer et la terre vient s'écrouler.
Рятуйте! Що з тобою сталося?
Елоді, ти долучишся до усіх тих жінок, які допомогли будувати це королівство. Цю жертву ми вшановуємо кожним поколінням. Традиція живе сотні років. Тепер цю честь і обов'язок успадкувала ти.
Тікай. Я втечу заради кожної невинної жінки, яку позбавили життя.
Взяти її. Ти не знаєш нашої історії.
Це кінець вашої історії.
Puisque tu m'aimes.